Моя улюблена рубрика «Розпаковка з Китаю». Тут у нас одежа, є трохи такого. Я не пам'ятаю, щоб я замовляла окуляри, але ще ось така каблучка. Мені дуже подобається. Давайте я почну з жовтих лосін. Так, ну вони трохи ось тут просвічують, але я їх хотіла носити щось типу ось так, чи під якийсь довгий светр, тому я думаю, що буде нормально. А це я замовляла сіточку. Ось таку.
Ця сіточка вже, напевно, є у всіх, вона дуже приємна на дотик, мені сподобалася. Але зараз в ній буде прохолодно. Далі я хотіла собі топ, щоб носити його під сорочку. Я його знайшла, він не ідеальний, але дуже схожий на те, що я хотіла. Йшов він шортиками.
Ось такий комплект. Топ я точно буду носити під сорочки. Далі у мене також три однакових топи, але різні за кольором. Точніше, два. Ось такий та білий. Зараз я один з них примірюю. Ось такий топ, він мені також дуже подобається. І він ще з спинкою, яка, я думаю, буде дихати влітку. І останні дві речі – це бодяки, типу під Skims. Один я замовляла собі, інший подрузі. Ось так виглядає боді. Він знизу защіпується на застібках цих. Пишіть, що вам сподобалось. Посилання я залишу у цьому телеграм-каналі.